Всім привіт! Це канал про в'язання Silver Knit, мене звуть Олександра. Запрошую вас до перегляду тижневого влогу. Сьогодні понеділок, 10 вже квітня, і покажу, над чим маю працювати цього тижня. Я дов'язую зараз оці шкарпетки. Я вам показувала вже не одну пару з такої пряжі. Це Lana Grossa, серія, яка називається Cotton Stretch. І тут 45% вовни, 35% коттону, 17% поліаміду і 7% такого щось типу еластану. Вже кілька пар з такої пряжі я в'язала. Ось цю мені треба обов'язково на цьому тижні завершити і подарувати. Я вже хотіла відкласти цю пряжу, але дивлюсь на залишки, <laughs> які в мене будуть. Ось цю темну я, мабуть, вив'яжу всю або майже всю, не знаю. Ну, якщо залишиться, то дуже мало, буквально там на якусь смужку маленьку. В мене є 40 з чимось грамів ось такого кольору, і буде зовсім небагато ось такого. Вони разом не дуже, звичайно, виглядають, але я розумію, що якщо так залишу зараз, то <laughs> коли я повернуся до цієї пряжі, невідомо, тому дуже хочу, щоб в мене вистачило сил одразу <laughs> майже після цих, поки ще я пам'ятаю, як з такою пряжею працювати, вив'язати ось ці всі залишки. Нехай буде готова така бавовняна пара, ніж оці залишки будуть лежати не знамо скільки років. Так, все, це те, що я роблю сьогодні. Я маю надію дов'язати шкарпетку. Тут залишилось ще трохи до п'ятки і ось всю п'яту вив'язати. Так, це по планах на сьогодні. До речі, я ще півгодини тому навіть гадки не мала, що я буду робити цього тижня, <laughs> окрім планів зв'язати, може, ось цю пряжу у шкарпетки. Але я попила каву, подивилась на сайті Ravelry деякі моделі і таке щось придумала. Воно не зовсім по сезону, але дуже захотілося мені один проєкт зв'язати, спробувати. Не знаю, <laughs> що вийде, побачимо на цьому тижні. От я пішла дов'язувати шкарпетки і все ж таки планувати наступну свою роботу, щоб було вам що показати завтра. Ну і як прожити тиждень <laughs> без покупок? Знов купила пряжу. Ох, мені треба було купити один моточок на подарунок, і, як завжди, я подумала, ну як один поїде, за доставку все одно я сплачую, тому я придбала собі ще кілька новинок. Зараз вам покажу. Робила покупку ось у цьому магазині Wool House, посилання на нього залишу під відео. Дуже мені подобається, там приємні ціни на шкарпеткову пряжу.
Ось таку пряжу я придбала. Це Nako Boho, нові зовсім кольори, які тільки-тільки вийшли, з'явились у наших магазинах. Ви знаєте, цю пряжу я не знаю, не можу точно сказати, чи її люблю, чи не дуже. Вона така колючевата, але в'яжеться досить приємно, носиться вона нормально, як звичайна шкарпеткова пряжа, і має, ну, такі досить приємні кольори, саме смугасті, тому що мені найбільш всього подобається Alize Superwash, але у них проблеми зі смугастими кольорами. Не всі, зовсім не всі жакарди і смуги там мені подобаються, тому ось Nako Boho <laughs> задовільняє мої потреби у кольорах. Так, покажу, що саме я придбала. До речі, ще скажу, за що я люблю Nako, за те, що у них на кожному кольорі своя етикетка. І ви можете побачити, як буде виглядати шкарпетка у такому кольорі. Alize Superwash ліпить одні й ті самі етикетки на всі кольори, тому там нічого не зрозуміло. Так, цей колір має назву Romance і ось його номер 82 265. Такий два відтінка сірого, рожевий. Мені здається, буде цікаво. Це в нас Pink Star. Ось така буде шкарпетка. Дуже класне тут поєднання такої фуксії з темно-сірим і світлим. Ось номер 32 612. І ось це дається в знаки відсутність моря. Вже дуже давно. Ось так виглядає шкарпетка. Такі лазурні береги. І номер 81 926. Тому такі в мене три обновки у шкарпетковій скриньці. Чогось хочу я з цього пов'язати, незважаючи на те, що вже за вікном є і зелень, і квітнуть дерева, і квіточок вже повно. Все ж таки кольору не вистачає. Дуже сіра була в нас зима і початок весни, тому мені щось хочеться таке на спицях мати. Черговий раз обіцяю собі, що не треба купувати стільки пряжі. Я сподіваюся тільки на те, що влітку ніяких новинок пряжних не буде, все буде ближче до осені, тому Дуже не хочеться ще поповнювати свої запаси черговими моточками. Я багато в'яжу, так, я все це вив'яжу колись, але в мене досить-досить великі запаси, і я вже маю, все, що тільки можна <laughs> у них, тому буду просто все літо насолоджуватись в'язанням зі своїх запасів і тримати себе в руках, щоб нічого не купувати. Друзі, середа, і покажу, над чим я працювала. Це якесь в мене дуже нераціональне в'язання, тому що ні по кольорам, ні по сезону воно мені зараз ні до чого, але от захотілося в'язати, і я собі не змогла у цьому відмовити. Я почала в'язати ось такі рукавиці. Це безкоштовний опис, ось його автор. Я посилання на нього залишу під відео. І я змогу вам зараз його показати, тому що в мене є до нього зауваження. Він англійською мовою, але тут головне – це схема. І от до неї в мене є питання і трохи, як то кажуть, переробок, не знаю. Але спочатку покажу, з чого я в'язала. Я взяла чорний та білий кольори Alize Wool Time. Нещодавно я її купувала. Це, відповідно, кольори 55 та 60. Ось, і одна рукавиця в мене вже готова, інша ось на спицях. Ну як готова, нема пальця. Зараз буду показувати і <laughs> одночасно додавати мої питання до схеми. Ось так це виглядає на руці. Все ще практикуюся у жакарді, але вже знаю, що з цієї пряжі він після прання трохи розгладиться, тому зараз досить непогано, дуже добре видно візерунок. От, і що я тут переробила? За описом тут палець вив'язується, я не знаю, як називається цей метод, він використовується дуже часто у естонських рукавицях, мені здається, у Скандинавії такий метод використовують, коли не вив'язується клин для великого пальця, як зробила я, а знімаються петлі, потім набирається така сама кількість, вив'язується далі рукавиця, а потім на цих петлях ми в'яжемо палець. І тоді немає ось цього клина. Я ніколи так не в'язала, навіть з цікавості, може, треба колись зв'язати та поміряти, але це анатомічно незручно, тобто от з цього полотна у вас немає. Я не уявляю, як при цьому себе поводить великий палець, ось це, куди все дівається, чи має розтягуватись малюнок дуже сильно, воно буде некрасиво. Ну, коротше, я <laughs> ось на це подивилась, мені не сподобалось, і я вирішила додати клин. В мене все-таки помальоване, вибачайте, це відповідна права, Рука це буде ліва. Ось, і простіше за все було його в'язати просто чорним. Він, до речі, на описі цей палець просто чорним в'язується. Але тоді були б дуже великі такі протяжки білого кольору на зворотному боці. Тому я вирішила зв'язати чорно-білим просто у шахматному порядку. Воно перекликується ось цим елементом. Мені здається, що не так вже погано. Зараз я вже бачу, що можна було виділити це місце по краю ось так білим чи чорним. Але ну, вже зв'язала, як зв'язала, я подивлюся, як буде це виглядати. От, і весь палець надалі я буду ось саме цим візерунком в'язати. Але зараз я подумала, що може не вийти дуже гарно його закрити. Ну, коротше, <laughs> будемо дивитися по мірі того, як продвигається ця робота. Так, і досить швидко це в'яжеться, досить все так зрозуміло, якщо б не помилки у описі. Це безкоштовний опис, і я б могла сказати, що нічого страшного, але я вважаю, що якщо вже щось робите, то робіть вже гарно або не робіть зовсім. Бо тут є помилка, ось отут на рогах, бачите, вони не симетричні, а на виробі це симетрично, і весь малюнок він має центральну симетрію, тому я вважаю, що це помилка, а не авторський <laughs> задум. Тобто, якщо ви будете користуватися цим описом, зверніть на це увагу. Це ніби так нічого страшного, і взагалі, може, на виробі це не помітно, але от, не знаю, мені це дуже дратувало, <laughs> тому я зв'язала ось це місце симетрично. Ну, не знаю, це дивно, коли весь малюнок він симетричний, ось в одному місці. От, ну, я вважаю, що все ж таки це помилка, тому що, ну, на цьому ж описі це робота, я вважаю, автора, і тут все симетрично. Не знаю, чому так зробили. Тому я вирішила це місто поправити. Так, в мене це жакард з протяжками, ось так воно на звороті. Десь 3, може іноді 4 петлі в мене протяжка, невеликі такі. От, виглядає поки що непогано, не знаю, як буде далі. От, і друга вже в мене на такому етапі. В'яжу <laughs> таку дурну роботу, чесно, не знаю навіщо, але дуже хочеться. Ну, не зовсім не знаю я навіщо, є в мене думки. Не знаю, що буде восени, що буде взимку цього року, але якщо буде така в мене можливість чи взяти участь у якомусь живому ярмарку, чи продавати щось онлайн в магазині, я хочу мати товар для цього, скажу так. <laughs> Що стосовно шкарпеток, в мене їх навіть забагато, в мене кілька десятків готових робіт є. От, і мені захотілося пов'язати аксесуари для рук. Я думаю, що я буду ще якісь мітинки спробувати в'язати саме жакардом. І, як я вже казала, я практикуюсь у жакарді. Все ж таки дуже мені подобаються. От дивіться, отут взагалі, мені здається, все причудово, правда? Отут, де є протяжки, не так чудово, але я працюю, і в'язання – це саме те, що <laughs> стає кращим з практикою. Це вже перевірено багато років, тобто всьому можна навчитися, треба тільки практикуватися. Що я і роблю. От. Так що така робота. Я думаю, що я на цьому тижні завершу, хоча не впевнена. Мені щось здається, що цей палець буде в'язатися не так весело. Ну, подивимось. В мене все ще середа. Ми поїхали по справах. Дитина поки у лікаря, в мене є десь хвилин 30-40. І щоб не сидіти в телефоні, <laughs> я взяла з собою пряжу. Взяла ось такий новенький моток Nako Boho. Ось такою буде шкарпетка. Я з серединки в'яжу. І вже почала, набрала петлі та десь 4 чи 5 рядів резинки пров'язала. Буде такий мені процес на вечірнє в'язання, тому що він світлий, і для штучного освітлення це те, що треба. Ось. Ще трохи пов'яжу, і, можливо, ввечері продовжу, тому що рукавиця чорно-біла, і жакард ввечері вже важкувато за ним слідкувати. Буде такий мені процес на вечір, він світлий, яскравий і для штучного освітлення саме те, що треба. Субота. Шкарпетки я дов'язала, але перед тим, як про них вам розповісти і посварити цю пряжу, яка мені не сподобалась на цей раз, я хочу показати, як я заправляю кінчики, тому що про це питали. Так, у цій шкарпетки в мене два кінчика спочатку і на миску. Мисок закритий в мене трикотажним швом. Я покажу, як я ці два кінчики заправляю. Тут у мене вже голка вдіта. Сподіваюсь, буде видно. Важко це на камеру робити. Я тут добре дуже закріплюю кінчик, тому що ось це місце, воно піддається тиску. Тут буде ваші пальці давити, тому треба ниточку гарно заправити, щоб нічого в нас не розпустилось. Я роблю вузлик. Ну, звичайний такий, подвійний. Так. І потім По виворотним петлям ось так проходжуся по всій ширині цього закриття. То вибираєте якийсь ряд, чи останній, чи передостанній, за ці виворотні петельки ось так проходитесь нитка. Бачите, нічого не видно. Це місце нічого не випирає, не буду давити все. Відрізаємо ниточку. Так, і другий кінчик я заправляю так. Так, дивіться, якщо ви з'єднуєте петлі, як це зазвичай робиться при в'язанні по колу, тобто набираєте стільки, скільки треба, плюс одну, потім перекидуєте останню до першої, накидуєте першу на останню і повертаєте на спицю останню, то тут, в принципі, добре все закріплено, ніяких вузликів не треба робити, нічого не розпускається, треба просто кінчик цей заправити. Майже завжди поверху у нас іде резинка. І на вивороті в нас є лицьові петлі. Ні, я роблю це, ну, звичайне <laughs> заправляння. Не знаю, чого дівчата питали. Може, думаю, що в мене якийсь є секрет. Нічого таємного, просто найпростіше заправлення того кінчика. Тобто по косичці з лицьових петель я роблю ось так. Коли пряжа з секціями не однотонна, ось тут на вивороті у вас буде не супер естетично у тому плані, що от в мене по зеленому вивороті буде заправлена, все досить, синя нитка, і ось тут це трохи видно. Але після прання вони так зваляються. Я не думаю, що вас це буде турбувати, з лиця нічого ніколи не буде видно. Все, голку прибираю. Це, до речі, я вишивала. Я колись дуже багато вишивала хрестиком. Але тепер вже ні. Так. І все. На цій шкарпетці було всього два кінчика, чого не можна сказати про першу. І тут ми повертаємося до того, чому ця пряжа мені не сподобалась. Нагадую, я в'язала З пряжі Nako Boho. Ось такий колір. Це те, що в мене залишилось. На шкарпетки в мене пішло 75 грамів. Це була перша шкарпетка, де я трохи відмотала залишок кольору, тому що хотіла спочатку в'язати дві однакові. Тут, бачите, секція досить велика, ось вона вся, така величенька. Тому, я думаю, буде дві гарних однакових шкарпетки. Але на цій першій шкарпетці у пряжі мені трапилось три вузлика. Майже ніде це не було співпадіння по кольору. І четвертий вузлик був у залишку тут. Тобто на один моток 4 вузла, це Nako Boho ви щось зовсім подуріли, не сподобалося. <laughs> Ну, в мене бувало ну один. Але я б навіть скажу, що останнім часом у Нако мені вони не траплялися. Я не знаю, чому так мені пощастило у лапках, що тут аж 4. Так, шкарпетка в мене зв'язана на розмір 40. Я набирала 64 петлі, зверху резинка 2 на 2, а потім резинка 3 на 1. Окрім того, що тут були вузлики, тут ще якийсь дивний прокрас. Ось у цьому місці. От дивіться, тут, де <laughs> вже почався зелений, тут куска пряжі не було, але ось ця секція блакитна, вона має бути ось такої ширини. Ось вона тут, а тут вона просто не дофарбована пряжа. І шматок спочатку світло-блакитний, потім майже білий. Коротше, якась фігня саме з цим кольором. Я сподіваюся, що інші два мотка з цієї покупки вони будуть нормальні. Якщо ні, то я викреслю Nako Boho <laughs> зі свого пряжного запасу, не буду більше купувати, тому що ну тут зовсім. От, і дов'язала я цю шкарпетку, і мені дуже не захотілося підбирати кольори, тому що я думала, що може будуть ще вузли і будуть ще неспівпадіння. Тут вже щось сталося, не перев'язувала, залишила от так, як воно йшло від мотка. І тому я наступну шкарпетку почала у зворотньому напрямку. Тобто, якщо прикласти, бачите, ось так, задом наперед. Мені чомусь здалося <laughs> це рішення логічним, але не знаю. Ну, насправді дві вони виглядають, бачите, як пара, все рівно. П'ятка стронг, дуже давно її не в'язала, і вона така супер проста виявилась, що я навіть <laughs> не знаю тепер, хочу пов'язати ще шкарпетки з такою п'яткою.
Дуже просто вив'язується, дуже класно підходить для смугастої пряжі, тому що тут з поворотними рядами в'яжеться лише ось цей клаптик, і малюнок майже не збивається на всій шкарпетці. Тому ще не один раз, я думаю, я цю п'ятку повторю, і вона ну дуже швидко якось в'яжеться. Я чогось думала, що вона більш складна, не знаю, я давно дуже її в'язала, вона кумедно виглядає <laughs> ось так, такий якийсь трикутник. От, але на блокаторі, бачите, і на ногу я міряла, вона нормально сідає. Ось таку маю пару. Більше з готових робіт вам показати в мене поки нема чого. Більше з готових робіт мені нема чого показати, це приберу зараз. Тому що наприкінці тижня я дознімала і монтувала відео. Я вам краєшечок покажу про ось цей виріб. Я залишу на нього посилання на це відео. Я розумію, що зараз свята, тиждень перед Великоднем і не до Ютубу всім, але чомусь в мене таке класне вийшло відео, там дуже мало переглядів, тому, будь ласка, дивіться, якщо вам цікаво, відео про те, як я збирала цей величезний і дуже-дуже класний плед. Переглядів там мало, але дуже багато коментарів і такі всі чудові. Дуже-дуже дякую, дівчата, вам за це. Але кумедно, що така значна частина з них і про плед, і про брошку, у якій я була в кадрі. Я зараз вам ставлю фото з того відео. Я вам розкажу, що це в мене за бавовна, яку всі примітили і всі звернули на це увагу. Я маю ось таку красу. Я дуже сподіваюся, що вам гарно видно. Мені пощастило знати особисто людину, яка робить такі вироби. Я теж залишу на неї під відео посилання. Дуже рекомендую зайти в Інстаграм, просто надихнутися, тому що дуже класні брошки. І я мушу показати вам зворотню сторону, тому що, ну, не знаю, це ідеально. Це така кропітка робота, але я завжди, ну, у <laughs> будь-якого майстра ти звертаєш увагу на те, як зроблено та частина, яку не видно. Тут, звісно, дуже-дуже красиво, але, ну, зворотня сторона просто. Обожнюю, коли так класно зроблено. Ось, і покажу ще одну брошку, раз уж ми про це <laughs> розмовляємо. Цю брошку я у Оленки замовляла, а ось цю я дуже хотіла замовити. Ми, мені здається, восени ще про неї говорили, але тоді в неї було багато замовлень. Я казала, коли буде віконце, будь ласка, я хочу якусь брошку у кольорах нашого прапору. І мені на день народження взимку Оленка цю брошку подарувала. Я зберігаю, поки не ношу, бережу на перемогу. Ось такий прапор.
Я сподіваюся, вам видно, як тут все переливається. І знов зворотня сторона. І шкіра підібрана під колір основний. Ну, не знаю, дуже класно. Ось вона в мене <laughs> чекає кращого часу. А цю ношу. До речі, дуже класно такі брошки виглядають на однотонних в'язаних виробах, а навесні і восени я ношу на джинсовій куртці. В мене така куртка, як з 80-х, знаєте, така здоровезна, <laughs> широка, довга. Ну, така мені подобається, вона мені ніби личить. На ній ношу ось таку брошку або піни. І зараз, якщо ми вже про брошки з вами розмовляємо, ще покажу. Це така вам рекомендація, тому що, може, ви теж таке полюбляєте, ціна класна. Магазин Монпасье, я теж залишу на нього понизу посилання, там багато товарів для рукоділля. І зараз там розпродаж ось таких металевих пінів по 35 гривень. Це, ну, мені здається, на AliExpress вони дорожче коштують. От ми з дитиною зайшли, я собі не купила, я теж ношу на джинсовій куртці, на рюкзак можна чіпляти, на проєктні сумки, або якщо діти у вас таке полюбляють, тому рекомендую, якщо у вас є поблизу магазин Монпасье, чи можна в інтернеті замовити, у них онлайн теж є магазин. Так, я собі купила <laughs> ось такі на тему майже в'язання. Якщо тут гачок, очевидно, от, будь ласка, два піна за 45 гривень. Гачок з в'язаним таким елементом. От, ну і лама, і ось така барашка. Різні-різні там є. От я всі не внесла, <laughs> один, наприклад, вам принесла. Я собі теж таки купила на літо носити з горами. Дуже-дуже люблю гори. От, все розказала, все, що стосується в'язання, і не дуже. Такий вийшов в мене тиждень. Тиждень не дуже продуктивний, але ну що, маємо, що маємо. Дуже дякую за перегляд. Завжди забуваю відео про це казати, але, дівчата, дуже дякую за коментарі. В мене якісь чудові глядачі, які залишають неймовірні теплі коментарі <laughs> під моїми відео. Я дуже-дуже за це вам вдячна. Ну і традиційно кажу вам, щоб ви берегли себе, берегли своїх рідних, бережіть своє ментальне здоров'я, тому що після перемоги в нас буде дуже-дуже багато роботи, і ми повинні бути сильними і здоровими. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Бувайте!